Так, ну що, поїхали. 9-10 вересня в Індії відбудеться саміт G20. Чому Індія на офіційному рівні відмовила Україні у запрошенні? Так, значить, Індія чому відмовила у запрошенні України? А це умова не Індії, це умова інших країн, від яких Індія залежна, дуже залежна. І якби вони запросили нас, то інші країни перекрили б допомогу Індії. Ось так. Ось так. Тобто це шантаж, це рекетерство, це 90-ті годи. Ось чому. Водночас країну-терористку запросили. Робимо висновки. Які відносини у Росії з Індією? Росія і Індія. Росія і Індія. Ну, дивіться, Індія недолюблює Росію, це точно, але вона від неї залежна або залежна від країн, які підтримують Російську Федерацію. Як залежна? Це якісь корисні копалини, і це все, що стосується електроенергія, тепло, все про це. І дуже вже хоче Індія вирватися з рабства у країн, які схвалюють Росію, або від рабства самої Росії. Але не може. Ну, але не може. Так. США запропонували Ірану відмовитись від поставок дронів в Росію в обмін на пом'якшення санкцій. Чи погодиться Іран і чи справді працюватиме така угода? Так, чи буде така угода, що якщо Іран Росії не поставлятиме дрони, то США якось там щось зроблять, якусь знижку для Ірану? Чи правда таке буде? Чи правда таке буде? На словах може і буде, а на ділі Іран каже: ідіть ви у сраку США. Отак.
Окупанти влаштовують перестрілки та імітують бої, блядь, імітатори, важкою технікою на території ЗАЕС. Для чого це? Відпрацьовує ведення бойових дій, бо ЗСУ вже близько. Це чергова провокація, чи є інша причина? Так, що роблять? Карти самі випадають у нас. Ха, диявол перевернутий. Це дуже хороша карта. Диявол перевернутий, ви пам'ятаєте, вона вперше випадала у нас на травень місяць. І у кінці травня наші хлопці пішли вперед боротися з цим дияволом. Так, добре, значить, що ми питаємося? Ми питаємося, що ті дебільні роблять на ЗАЕС та для чого? Ну, вони готують смертельну провокацію. Вони готують смертельну провокацію. Тобто питання ЗАЕС, воно не закрито. І не потрібно думати, що якщо воно там не рвонуло тиждень тому, чи два, чи три, воно не рвоне. Щось там буде дуже недобре і смертельне. Махачкалі, Дагестан, вибухнула АЗС. Багато жертв та постраждалих. У людей нема світла та води. Виходять на мітинги, перекривають дороги. Чи розвиватиметься ситуація далі та чи призведе до чогось масштабнішого? Тобто у Дагестані буде революція чи не буде? Народна революція. Дивіться, в Дагестані буде щось на кшталт Америки, коли почалися бунти і коли вбили якогось протестанта, і ще більше пішла хвиля, оце буде у Дагестані. Але вони люди глибоко віруючі, і революції внутрішні їм ну, не свойственні, розумієте? Тобто у них нема на це дозволу від Бога, якщо хочете так. Тобто воно щось схлине, але все потухне. Так, далі. На окупованих територіях, саме Херсонська, Запорізька, Донецька, росіяни хочуть провести дострокові вибори з 31 серпня. В Росії це єдиний день голосування за губернаторів, місцеві органи влади та Госдуму почнеться 10 вересня. Чому так квапляться провести вибори на окупованих? Ага.
Ой, це театр одного актера, да? Чо так квапляться провести вибори? Ну, треба ж якимось там флажком помахати, якоюсь морковкою перед стадом, що ось ми там захватили якісь території, а то, що у них жопа горить на цих територіях, і що вони в чорні пакети пакуються, то це, ну, таке, трошки ми про це не договорюємо. Добре, чо так квапляться? Чо так квапляться? Тому що причина в тому, щоб заохочити молодих, дуже молодих, іти на смерть і при цьому отримувати гроші, посмертні гроші. Тобто, дивіться, ми красавчики, у нас є результат, у нас є чудо-вибори, значить, на яких одноголосно прийнято рішення, всі за нас. І давайте, ребятки, ідіть, получайте гроші, пакуйтеся в пакети, ідіть, ідіть, ідіть. Так, оце вава в голові велика, дуже велика. Після останнього інтерв'ю у глядачів з'явилося багато питання щодо Сумщини. Чого саме стосується ваш прогноз? Боже, я пам'ятаю, міста Суми, прикордоння чи всієї області. Прогноз був, що треба збирати речі, бо люди не зможуть виїхати, наче у пастці будуть. Так. Так, а що ще дивитися? Ну, був такий прогноз. Хто може, збирайте речі, ну, хто не може, і виїжджайте. Ви знаєте що? Я розумію, що всім хочеться конкретики, місця, часу, де буде небезпека якась, там до секунди і так далі. Я це розумію. Але я кажу те, що я можу побачити. Я не можу придумувати, я не буду цього робити. Тобто, якщо я сказала, що Сумщина, прикордонна область і сама Сумщина під загрозою, то я так побачила. А де саме, у якомусь селі, місці і у який час, я так не вмію. Ну, пробачте мене, я поки що так не вмію. Так, ну на цьому вроді би все.